Коли ви ще новачок у дроновому хобі і вперше купуєте FPV-дрон, базового комплекту цілком достатньо. Сам дрон, FPV-окуляри, апаратура керування, кілька акумуляторів і зарядний пристрій. Цього справді вистачає для навчання та щоб зрозуміти, чи взагалі це ваше, або ж час зайнятися чимось іншим, особливо після 10-го крашу підряд. Але якщо ви таки ще з нами, про що говорить той факт, що ви зайшли на це відео, то розумієте, що з часом приходить момент, коли початкового набору вже недостатньо, коли хочеться поекспериментувати та зробити девайси справді своїми, підлаштованими під усі ваші забаганки, від тактильних почуттів та суто візуальних прикрас до змін у функціях. І тут нам приходить на поміч кастомізація. До речі, вітаю вас на каналі Phoenix Drones, сьогодні про це і будемо говорити. Які ж є основні напрями покращення FPV обладнання і що до них входить? Безпека та захист. Правильний апгрейд допомагає мінімізувати наслідки будь-якого крашу і продовжити життя вашій пташці. Серед цього є захист моторів. Це гнучкі накладки, надруковані з ТПЮ чи пластику, які амортизують удари. Захист пропелерів, насадки різних форматів та кільцеподібні пропагарди роблять польоти безпечнішими як для дрона, так і для людей навколо. Захист дротів теж досить важливий момент. Використання нейлонових стяжок або захисних трубок допомагає уникнути випадкового потрапляння кабелів у пропелери та зменшує ризик пошкодження електроніки. Захист для камери, канопи, чохли, фільтри NDUV і захисні рамки з ТПЮ зменшують ризик пошкодження об'єктива, запобігають подряпинам і ударам по об'єктиву. Силіконові накладки для акумуляторів допомагають надійно фіксувати батареї на рамі під час польоту і запобігають ковзанню при різких маневрах. Демпферні ніжки. Вони зменшують вібрацію під час посадки, зберігаючи цілісність рами. Спрей від вологи. Гідрофобний спрей, нанесений на електроніку, створює тонкий водовідштовхувальний шар. Це справжній must-have для польотів у туман, під дощем або навіть узимку. Щодо кастомізації або ж тюнінгу. Поєднання естетики та функціональності, коли кожна деталь не лише виглядає цікаво, а й допомагає під час польоту. Різнокольорові пропелери – найпростіший, але ефективний варіант. Вони не лише додають дрону виразності, а й допомагають краще орієнтуватися в просторі. Деякі пілоти спеціально комбінують кольори. Наприклад, ставлять різні гвинти спереду та ззаду, щоб легше визначати напрям польоту, навіть на великій відстані. LED-підсвітка. Ще один елемент, який об'єднує стиль і практичність. Світодіодні стрічки чи точкові діоди можна закріпити на променях або корпусі дрона, створюючи індивідуальний візуальний ефект. Різнокольорові рами. Чудовий варіант для тих, хто хоче персоналізувати корпус дрона більш суттєво. Для мікро та сіне-вуп моделей раму можна надрукувати на 3D принтері з легких, але міцних матеріалів, наприклад, PETG чи PLA. А для потужніших дронів частіше використовують карбон, який забезпечує жорсткість і стабільність конструкції, при цьому доступний у різних розмірах і конфігураціях. Маунти для GPS або антен. Дрібниця, що має значення. Яскраві ТПЮ кріплення додають акцентів у дизайн і водночас роблять техніку помітнішою на землі. Це допомагає швидше знайти дрон після падіння.
Функціональні покращення. Такі апгрейди розширюють можливості дрона і роблять польоти безпечнішими та точнішими. GPS-модуль. Він встановлюється переважно на верхню частину рами і дозволяє відстежувати дрон у реальному часі, бачити координати на карті та користуватись функцією повернення додому. DVR. Деякі FPV-окуляри не мають вбудованого запису відео. Підключення зовнішнього DVR дозволяє зберігати польоти, переглядати помилки або просто робити футажі з борту. Екшн-камера закріплюється зверху дрона або на спеціальному маунті. Використовується для запису відео з високою роздільною здатністю. Бузер. Must have для пошука дрону після падіння. Сучасні моделі зазвичай мають власний акумулятор, тож продовжують працювати навіть після повного вимкнення живлення. Заміна елементів. Багато деталей дрона можна замінювати на кращі або більш відповідні до задач. Наприклад, відеопередавач для стабільнішої передачі сигналу або FPV-камеру для чіткішої картинки з більшим динамічним діапазоном тощо. Про дрончик ми поговорили, але він же сам по собі не літає. Поговоримо про апаратуру. Апгрейд для пульта керування. На відміну від дронів, які з часом змінюються або доповнюються новими моделями, пульт зазвичай лишається з пілотом надовго. Саме тому варто подбати про його захист і зручність використання. Апарат часто возять на полігони, кладуть у рюкзак чи на сумку разом з іншим обладнанням. Тож удари, пил і волога можуть легко скоротити його життя. Захисні накладки для стіків. Вони запобігають випадковим натисканням, коли пульт лежить у сумці або кейсі, і продовжують термін служби стіків. Також ковпачки, захисний кейс. Must have для транспортування. Захищає пульт від ударів, подряпин і вологи. Це ремінець, один із найпростіших і водночас найзручніших апгрейдів, наліпки та обкладинки. Допомагають персоналізувати сам корпус пульта. Вони можуть бути стриманими, мінімалістичними або ж навпаки дуже індивідуалістичними та яскравими. Це не додає функціональності, але у всіх людей є потреба до естетики. Силіконові антиковзкі насадки. Маленька, але дуже корисна деталь. Вони щільно сідають на тумблери чи стіки, покращують хват і допомагають точніше контролювати функції апаратури під час польоту. LED-підсвітка. Деякі пілоти ставлять м'яке світло під стіки або кнопки, інші – повноцінні RGB набори для корпусу, що дозволяє вибирати колір і яскравість. Додаткові модулі частот. Якщо апаратура має слот нано або мікро, можна підключити зовнішній модуль, наприклад, Express LRS чи Crossfire. Це дає стабільніший сигнал, більшу дальність керування і гнучкість у налаштуваннях під конкретні сценарії польоту. Найпоширеніший функціональний апгрейд – це заміна антени. Установлення якісної антени з кращим коефіцієнтом підсилення покращує дальність зв'язку, стабільність сигналу і зменшує затримки. І не забуваємо про наші очі – FPV-окуляри. Це один із найважливіших і найдорожчих елементів усього сетапу, особливо якщо мова про цифру. Саме через них ви бачите політ очима дрона, відчуваєте швидкість, маневри й повне занурення у процес.
Перш за все, це чохли, тверді кейси, м'які кейси, в дійсності будь-які. М'яка накладка – один із найпопулярніших апгрейдів для FPV окулярів. Покращує ергономіку, зменшує витік світла з боків і робить носіння комфортнішим навіть під час тривалих польотів. Захисна накладка для лінз. Простий, але дуже ефективний аксесуар. Вона прикриває оптику від сонячних променів, щоб не перегрівались екрани, і не дає пилу або волозі потрапити всередину. Щодо краси, то це наліпки або вінілові вставки дозволяють надати окулярам унікальності, нанести власний нікнейм, логотип або просто цікавий візуальний акцент, кольорові резинки для фіксації на голові, кріплення для антен. Воно дозволяє встановити додаткову антенну, що покращує прийом відеосигналу і зменшує затримку. Додаткова лінза для FPV-окулярів. Деякі моделі підтримують таку річ, це справжній порятунок для пілотів, які мають проблеми із зором. Вона дозволяє підлаштовувати фокус під себе. Тепер перейдемо до загальних аксесуарів. Для транспортування та зберігання у нас є рюкзак для FPV набору. Бажано обирати такий, аби він був ще й водонепроникний і мав ущільнені стінки та надійні блискавки. Продуманий рюкзак має окремі відділення для дрона, окулярів, пульта, батарей, інструментів і дрібних деталей, сумки для акумуляторів. Це не просто органайзер, а елемент безпеки. Вони виготовляються із жаростійких матеріалів типу LiPo-Safe і запобігають займанням у разі пошкодження батареї. Такі сумки зручно брати із собою в рюкзак або зберігати вдома. Але стільки змін у конструкції ведуть за собою певні наслідки. Тож варто звернути увагу при кастомізації на таке. Кожен додатковий грам на дроні впливає на час польоту, швидкість і маневровість. Якщо додати забагато аксесуарів, навіть найпотужніша батарея не врятує. Дрон стане важким на зліт. Слідкуйте за охолодженням. Після встановлення захисних або кастомних елементів переконайтеся, що вентиляційні отвори залишаються відкритими. Тестуйте апгрейди поступово, встановлюйте нові елементи по одному, щоб зрозуміти, чи справно вони працюють та чи впливають на політ, керування. Після встановлення нових деталей важлива перевірка балансу. Зміщення центру ваги може призвести до некоректної роботи стабілізації або неочікуваної поведінки під час польоту. От ми й поговорили про те, що ж можна зробити з дроном та апаратурою, аби зробити її максимально вашою, більш надійною та приємною оку. Зізнавайтесь, вже запланували щось закастомити? Пишіть у коментарях, обов'язково прочитаємо. А на цьому все. Ви були на каналі Phoenix Drones. Ще почуємось.